Всім привіт! Радий, що ви завітали на мій канал. І сьогодні двадцять перше березня, і до мене прибуло дві посилочки. Ось така одна посилочка від однієї людини і така посилочка від іншої людини. Зараз ми будемо ці посилочки розпаковувати і будемо дивитися, що вони всередині. Ну, в принципі, я знаю, що тут, тут у нас саджанці павловнії, а тут череночки смородини, біла, червона, чорна, деякі сорти, яких в мене немає, і агрус. Спочатку ми будемо ось цю посилочку розпаковувати з павловніями, а потім цю. Під руками є сікатор, знаєш, сікатором буду і розпаковувати. Здається, чому ж така маленька коробочка, якщо тут саджанці, так? Але це павловнія, і стебло павловнії ніхто не пересилає, тільки корінь. Вона швидко виросте, і вам за рік вона може мати декілька метрів висоти. Ці павловні мені прислав той самий чоловік, що і присилав персики, Максим. В принципі, я, я, я залишу його номер в закріпленому коментарі. Хто бажає дома павловнії, можете у нього замовляти. Ці павловнії у нього прекрасно перезимували. Наші лютневі морози їм не пошкодили. Я раніше колись десь по рекламі брав павловнію, але з неї нічого путнього не було. Вона кожну зиму обмерзала. Так. Ось так компактно запаковано. Ціна доставки вийшла мінімальна. І ось наша павловнія. Волога у тирсі. Так. Ось такі коріння. Ось зрізаний стовбур. Ось такий він грубий. Ось. Тут ще, крім ось цих, є обрізки корінців. Ось бачите, вони також проростять.
Це сорт Паотонг, найбільш морозостійкий із заявлених сортів. Ну, в принципі, які існують сорти павловнії, це найбільш морозостійкий. І так я читав про неї інформацію, вона і найбільш швидкоросла. Ось тут настільки багато цих корінців. І це все майбутні деревця. Є такі гарні великі. Ось дивіться. Коренева система така. От мені дуже цікаво, на яку висоту вона у мене виросте до зими. Я, звичайно, і вам буду показувати її ріст. Це досить таке цікаве дерево. Дуже гарно цвіте, дуже добре медоносить. Для бджіл саме те, що треба. Ось тут у мене такий участок. Я чистив верби, ще треба це все дочистити. З цієї сторони у мене по сусідству закинутий участок. Тут так все заросло. А попри краю у мене росте ось такі липи. Одна, друга, третя. Там заді мене ще є декілька. І поміж ці липи я також тут висадю павловню. Якраз тут у мене декілька вуликів. І, і бджілки будуть мати відки носити мед, коли ці павловнії виростять і будуть плодоносити. Точніше, будуть цвісти, плодоносити вони не будуть, наскільки я знаю. І трішки вони сховають ось цей такий негарний участок своїм листям, у них листя великі. Тому я вирішив їх тут висаджувати. Я хотів там попри забор висадити, але там йде зверху електролінія, а вони ростять високі і електрики їх зрубають. Тому я тут їх висадю. Це все доприберу, десь, думаю, на наступний тиждень. Це все приберу тут і будуть гарно рости павловнії. Першу я висадив. До речі, вони досить вузько ростять, у них крона не розростається. Взагалі, павловнія вважається, особливо цей сорт, промисловим деревом за рахунок деревини. Їхня деревина ціниться, вона використовується у меблебудуванні і дуже швидко через те, що росте, там п'ять-шість років її можна вже зрізати.
Наприклад, на будівельний матеріал. І дуже гарний стовбур, бо він досить швидко виростає. Там, наскільки я читав, там за перші три роки до десяти метрів вона виростає. І цей стовбур прямий, рівний, йде догори і не розростається крона в сторону. За рахунок цього цей сорт дуже ціниться серед павловній. Ці обрізки корінців я ось так густенько саджаю. Подивлюся, що з них буде. Цікаво, наскільки вони проростять і які вони зможуть вирости до осені. Просто лопатою у дві сторони землю розітнув і закладав туди ці череночки, так сказати. І тако ногою прижимаю їх. Отако. Получається, щоб лише ось вершки було видко. Ось тут вершечок. Далі тут є маленький. А, звичайно, залив їх водою добре. І приступаємо до розпаковки другої посилочки з черенками. Тут десь орієнтовно чотириста череночків разом. Так, дивимось. Ось це колючий. Вже бачу, це у нас агрус. Так, я зараз витягну. Смородина Софіївська. Чорна. Я цей сорт розвожу, але добрав черенків, щоб було більше. Так. Це агрус, колобок сорт. Чорна смородина. А ні, це червона смородина, сорт світлиця.
Сорт загадка, чорна смородина. До речі, ось такий момент, бачите, череночки просинаються, а червона завжди йде пізніше. Так, це біла смородина. Я білу ще не вирощував. Хочу спробувати білу виростити. Так. А це чорна смородина сорт Санюта. Ось такі череночки. Йдемо з вами їх висаджувати. Ось так вже просинається та смородина чорна, яку я висаджував у попередньому відео. Можливо, хтось з вас дивився. Вже починає пускати з бруньок листочки. Біля смородини, ось дивіться, такий у мене гарний чеснок вже проріс. Так само висадив ряд чесноку аж до краю. Так, я з іншої сторони. Ось тут у мене ряд завершився, почався другий, і я зараз буду його продовжувати. До речі, тут поруч я висадив картоплю, ранню картоплю, декілька рядочків. І так, думаю, в цьому відео я вам детальніше покажу, ніж у тому попередньому, тоді не було часу знімати весь процес роботи. А в цьому відео покажу детальніше. Так, з верби я наломив ось таких патичків тоненьких, щоб прищеплювати цю стрейч-плівку. Плівку розкатую і ось так прищеплюю. Потім ще треба буде земельки нагорнути, ось бачите, хоча б місцями, бо якщо знизу буде сильний вітер і він задує під низ, то це все зірве. А вже потім, коли ця смородинка добре проросте, то тоді вже її ніякий вітер не зашкодить. Ось так розмотав там від попередніх гілочок, де я закріплював плівку, півтора метра, два метри. І знову, знову прищіплюю.
Стрейч плівку розкатав. Якщо буде потрібно ще, то я там я продовжу. І так, починаю я із смородини червоної, світлиця. Якраз тут в мене поруч смородина червона ровада. Там Йонка Фонтес, а тут буде світлиця. І так, що важливо, дивіться. Череночок. Бруньки дивляться догори, значить, ось це верх. Звичайно, ми забиваємо у землю низом. Забиваємо під кутом якомога глибше. Достатньо, щоб зверху були ось одна брунечка, друга. Дві бруньки, ось тако достатньо. Чим більший пагін у землі, тим краще буде корінь. Я так роблю одну з однієї сторони, ось іншу з іншої сторони. Ось так. Відстань приблизно стільки, більше не потрібно. На осінь все одно я буду їх всіх викопувати. Земля добре профрезована, розпушена, дуже легко заходять череночки. Ну, я виключаю камеру і продовжую далі сам. Смородину агрус все висадив. Ось такі получилися загалом два ряди довгі. І я трішки ще сапкою нагорну глини. Це таке тимчасове рішення, тому що коли вже пустять бічні пагони, череночки, то вже ніякий вітер цю плівку не зірве. А поки що може звіятись і під низ завіє, і трошки зірве. А так місцями трошки я нагортаю землі. Не скрізь, потрошки, де треба. Хочу ще показати, як я нащеплюю вишню. Зараз бачите, якраз вже бруньки позеленіли, можна щеплювати. На черенкові бруньки ще сплячі, черенок був в холодильнику. І так, дивимось, де більш-менш однакова товщина. Я буду щеплювати купуліровкою. Так, на цій висоті ми обрізаємо. Це є вишня. Вишню щеплюю на вишню. Тільки череночок взятий із крупної вишні.
Ось так я урізав. Я попробую тут зробити покращену купуліровку. Для цього роблю я розріз. Ось тако. Робиться на... Частинка ділиться на три частини, і одна частина від гори, і робиться розріз. Тепер беру череночок. Так, трішки більше зроблю. І також роблю такий заріз всередину. Ось дивіться. І закладаю один в один. Ось тако. Потрібно, щоб кора торкалась кори. Тут, тут торкається з двох сторін. Ось звідси. І так же само з другої сторони. Тепер я беру таку прививочну ленту і обмотую. А, до речі, залишаю тільки дві бруньки, одна, друга, і тут зрізую. Ось бачите, я зрізав, залишив дві бруньки. Тепер прививочною стрічкою це все добре обмотую. І так аж до верха. До речі, вгорі, напевно, брунька та якби виломлена. Але є оця брунька, її, в принципі, достатньо буде. Я потім верх зріжу, залишу по цю бруньку, коли вона приживеться.
Зав'язую, би плівка не розмотувалася. Ось так. Все, ось прививка зроблена, брунька є, вона проснеться, я вам покажу. Дивіться, зверху також замотав плівкою, аби череночок не висохав. Ось персики, які садив, вже просинаються, бруньки зеленіють. Так само тут в долині одна брунечка вже стає зелена. На сьогодні робота зроблена. Так, якщо я починав о восьмій ранку, то зараз вже обід. Ось така весна. Починав в курточці зранку, холодно було, ще навіть морозець був зранку. А тепер жарко на сонці до двадцяти градусів тепла. Ще нагадую вам, хто бажає ще смородину замовити, у мене ще є саджанці, там в попередніх відео ви могли бачити ці саджанці, я показував. І ще триває розіграш, розіграш саджанців смородини і розіграш насіння, пророщеного насіння хурми. Також в попередніх відео там так і підписано розіграш, ви можете взяти участь. Для цього вам потрібно написати коментар під тим відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, вечора, всім пока.